Заходьте, колядники, можна колядувати.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ви проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ви проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ви проживали і біди не знали. Ой, ми вже будемо, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби ви проживали і біди не знали.